двадцять перше листопада. Вчора в нас було цілий день мінус один і мінус два ночі. А в парнику ще тепло. Ну, листя вже починає осипатися, теж його трохи морозом вже взяло. Парник у нас не отоплюється, тобто робить повністю від сонця. Це у нас ще саджанці ожини є. Так, але я вам не хотів не це показати. Дещо, дещо більш цікаве. Так, це у нас вже осипається. Це був прищеплений Ламборджині. Бачите, як лоза чудово визріла. Це сила парника. А ось тут у нас він вище прищеплений в штамб. Десь на висоту метр двадцять. Так. Трохи листя заберемо. І ось ця літня була прищепа чи прививка. Я її робив, по-моєму, двадцятого червня. І ось такі ягодки остались Ламборджині. Зараз спробуємо. Я вам скажу, що вона поки що трава травою. Але ж треба враховувати, що це прививка. Верніше, ще чогорічня. Але лоза така більш не менш непогана. Визріла чудово.